Доброго всім ранку, шановні гості та підписники нашого міні-канальчику. Зробимо маленький не огляд, а оббіг. Це. Блін, та що таке не фокусується? Коротше, причина. Одна із <laughs> перших причин, в общем, мого знайомства і спроби типа з Ютубом. Як завжди, починаємо з чашечки кави. Як в армії, зараз спробуємо, щоб поки кава не остила, треба трошки підгодувати своїх підопічних, бо вони вже кричать. Одна несподіванка. Ух ти, що в нас, коротше, нема світа, проспав трохи. Ну, зараз цим покидаємо і подивимося і будемо приймати рішення щодо нашого вчорашнього маленького ЧП. Блін, а що таке? Вспишка не включилась. З нашою первокровочкою малишкою. Ой, це не вам, це не ваше. І потім там трошки пізніше зараз обіжу. Будемо робити, спробувати зараз мінус 7 на вулиці. О, а це наступна. Наступна. Це трошки пізніше. Сьогодні вроді роботи небагато, але так як світла нема, но з цим ми можемо справитися. Треба маточник. О, вчорашня звізда Ютуба, чого я тебе не убрав? Ой-ой-ой, ой-ой. Зараз усіх підгодуємо. Потім, як світло буде, у двох загончиках вчора успів убрати. Тут трошки не вспів, хоча їм надовго не хватає. 2 дня і місяць. О! Ранок почався добре. А ну, тітки, подвиньтесь. Подвиньтеся, то всі показують. Там, дивлюся, заходять яйця. Але ж, блін, тікай, тікай, общупана. Оце вам наші косовщинські кури. З десятка 3, диви, без чогось 9. У нас уже перше яєчко. А тут нема? Ні, тут нема. По поводу яєчок кажуть, якщо світловий, типа день їм збільшить, Будуть краще нестись. Но щось цей лайфхак у нас не спрацьовує. Курки старих у нас, по-моєму, з 9 штук, штук 5 осталось. А остальні, короче, це я награвся з інкубатором. Три штучки робив, бо були, ну, такі, не то що питання, а такі суперечки по поводу: приходиш на роботу, кажеш, там сьогодні мінус 20 було, мінус 15, ну або люба, когда не може бути. Ну, кажу, спорить не собираюсь, но люди, ті, що робили власноруч, це вилуп 1.08, це те, що лишилося, 4 качечки і качур. Це, ну, дрібніші лишились. Бо я писав там в описі, що, ну, типа, качок тримаємо там туди-сюди. Вибрана була ця порода за те, що вони хоч не крякають. Бо у сусідів муларди були, так сусіди від мене метрів 50 і мене ті муларди бісили. Та що таке опять? Походу, надо як Коля робить, договариватися з жінкою і мінятися телефонами. Їй новий, а мені її. О. А ці у нас 1.09 вилуп. Але там, короче, трошки наших, і щоб їм не скучно було, ми докуповували. І різниця, ну, різниця є. Там плюс-мінус, ну, для кого там 500 грам не суттєво, то може і нема, но ми бачимо по ті, що наші, і ті, що не наші. Так. Тут кабачок. Ти ще спиш? Кабачок. Зараз підемо твоїх малюків дивитися. Так, там вроде нормально. Нормально. Нежданчиків сьогодні нема. Так. Ці сплять. Малышка. Малышка, як діла? Що ми будемо з тобою сьогодні робити? А будемо робити, походу, опять збирати. Ой, божечки, нозю потягується. Будемо з миру по нитки голому сорочку шить. Бо щось вона трохи то вчора перекуйовдила.
Но пуху треба додати. Ну, може, вони користуються тим, що. О, диви. Вставав було, поки світла витяжка працювала, було хоч 90% вологи. Ось тобі півгодини і все, капець. Опять волога. Ну, потолочок вчора повитирав, сухо. Сухо. Ну, просто що там не утеплення, бо, ну, то руки не доходять, а тим паче там за ОСБ комент писав Колі з ДХТ каналу. Якості нема ніякої. В гаражі простояв і з ним. Це у нас мамка була. Привіт. Що таке? Холодно. Була там, але вона або така сама, як наша нова, та, що із наших мамок оставили. Но вона, мені кажеться, чи за счет того, що типа кітна, крупненька. Крупніша, може, чим та. Надо якийсь і нормальний маточник придумати. Хоч, ну, клітка це, якщо правда, не була предназначена. Це експромтом екстрений варіант був. Треба було цю першу відсаджувати. І по поводу, якщо цікаво, історія оцієї нашої дівчинки не дуже приємна. Ну, то есть, на відео, може, і не покаже крупноту. Но вона дрібненька, но в неї були такі життєві негаразди. І опять, як завжди, по нашій вині. Ну, приблизно. Ця крупненька, ця дрібніша, бо вона дуже рано привела кроленят. В общем, вони досиділись, теж ж по Ютубу дивився. Ну, це зараз цю дорозсиплю і треба замішувати, але світла нема. А це, типа, отак у нас дежурне освітлення в сарайці. Від акумулятора там самий оптимальний варіант це, ну, щоб менший супротив був, інтернетовський провод був, розпустив, кинув і маєш. Ну, можна не спотикатися, якщо. А що таке? Свята нема, слабо їмо? <clears throat> Ти що там? Яйце робиш? Ей. Ну ладно, сиди.
А, і оце ж по поводу яєць. Ото 2-3 дня здоровий мороз був, оце ж що в них типа так і грязно, бо я там, ну, теж людей дивлюсь і <laughs> в деяких варіантах питають, типа, що у вас грязно, чи скільки ви убираєте. Ну, убираємо по змозі, але типа, що виходить, в оцих утят я вчора встиг, чистенько, сухенько, бо за 3 дня, ну, утята то понятно, хоч і там є, але там дорослі. Є 4 качки і качур. Ну, то есть вони, ви поняли, що утята є утята. Там відро з водою ставив, вони там собі озеро зробили. Так, тут порядок. Ага, води надо добавить. Тут води надо добавить, в общем. Якось так. І по поводу ото яєць сиділи до, блін, не помню, в який день там морози тут здорові, короче, бахнули. Сиділи, сиділи. А, зараза. А потім почалось там 8, 8, 9. А вчора випустили, вроді потепліло, мінус 9 було, випустили трохи на вулицю погуляти. І вчора тільки 5 яєць получилось. А по поводу світла, горить воно у мене типа до останнього, поки вже не йду до хати спати, так сказати, потім тільки виключаю. Ну, це буває, як завжди. Раніше 12 у мене не виходить зайти. Вічно щось довбешся, лазиш. Ей, у вас все порядок? Ей, спите? Так що від світла не знаю. Це може ще від породи. Ну, кури прості. Хоча по окрасу продивлюються там породи, ну, ми в них не розбираємося. Вибирали як? Те, що налупив, оставили, подивимося, скільки вони з'їдають, скільки яєчок буде. Що ти, чернуха? Грязний? Ну, зараз мінус 6. Може, сьогодні потепліше, так буде вам радость. Так, поки займемося, трошки буде пауза, а там побачимо, будемо робити кашу. І випробування після невеличкої модернізації по поводу генератора.